У нас унікальна підготовка і висока мотивація. Наші специ здатні протистояти будь-яким контрзаходам. Та наш загін несе хаос. Час розпустити місію неможливу. Те, що ти зараз скажеш, дуже важливо. Де Ітан Гант?
Я чув, він вистежує синдикат.
Тоді чому Ц Р У так і не знайшло нам ніякої інфи про синдикат?
Дати офіційну версію чи правду?
Ми з вами не знайомі, так?
Пішли зі мною.
Улітку.
Ітан, де ти є?
Синдикат існує. Це нація ізгоїв, яка вміє все, що й ми.
Це антимісія.
Вони вдарять по нас усім, що мають.
Ви готові?
Це може виявитися нашою останньою місією. Йти до кінця.
Який у нас план?
Ти хочеш знищити синдикат? Це неможливо.
Ти можеш їй довіряти?
Коли топлять, хапайся за соломинку.
Ти пристебнувся? Яка вже різниця? О, мужики, що я пропустив?
Tom Cruise.
Ітан?
Бенджі, відчини двері! Відчини двері! Я намагаюсь! Господи! Де ті двері?
Місія неможлива. Нація ізгоїв. З шостого серпня.